Я е, Поліна, і ми будемо грати опять то Tower Defense. Слід
Тільки ви мене почекайте, я буду там е, покупати собі юніта в як у тому. Тренінг Плаза.
в прошлому відео ми грали тут ще фейковий Murder Mystery. З перш...
Я I'm in Париж. Дома шума Ріта Ріта.
Так, все я прокачала юнітів.
Не па.
Тепер можна поставити других.
А я застряг. Допоможіть мені, будь ласка.
Так, зараз я пос... А, Д, Д, А. Так, де мій брат?
Сила підписок мені допоможе. Ну, а точніше, мені просто допоможе то, що я вмію лазити. Яка сила підписок мені не допоможе? Тільки канал і все. У тебе отакий є! Ну то ж ти профі, профі, тофі, кофі, мофі.
Так. Ти ще мені давав ще.
А, точно, я це давав.
Так, ладно, давайте будемо прокачувати.
Якось там ми, ми колись продали там е, такого Голді. Це такий е, Clockman Large, Golden Large Clockman.
Так, дивіться, за три.
Тут Golden Future Large Clockman.
Ти. Так, я за три тисячі.
Ми його продали, я купив там на одному аккаунті. Тіта то тітана на якогось спікермена, то е, фан, фан, фанмена Титана.
Такого.
То там,
Так, я за три тисячі я поставлю цього.
ну, потім у мене вже телефон, це я зараз з другого граю, у мене то телефон не міг витримувати вже таке, і він просто удалився таке.
Так, все, давай.
Так, якщо що, у моєї сестри є отакий титан. Якщо що, то ще, то я вам розказав вже історію, як все з'явилося оце.
Все, давайте.
Як у нас з'явився аккаунт. Я тільки що сказав, як я профукав свій аккаунт. Ну, зато ви тепер можете дивитися, як я граю.
Так, давайте будемо.
Вот це мій аккаунт. Вот, бачите?
Так, давайте будемо перевіряти, який левел.
І вот, якщо що, мій аккаунт. Вот, я отак, у мене тут є як спікермен, камерамен звичайний. І, звісно ж, дрільмен. Вот, бачите, дрільмен. Бачите, опа, опа. Отак от все виглядає у мене. І ставимо ми дрільмена, то тут у мене грошей хоч завались. Ставимо камерамена. Отак. Що скоро я на трейдинг плазі можу купити якусь легендарку. Може, ненужную ексклюзивку ще. Ну, давайте подивимося, що тут у нас.
Я Поліна.
Просто ко- на камеру дивитися так неудобно. Так що буду дивитися за камеру. Ой, туди. Там, якщо що, у мене площадка, де я знімаю серії всі. Всі оті серії, які на каналі Захар. Якщо що, його тяжко знайти, я казав друзям, вчителям, ну вони не знаходили. Так що я поміняю назву сьогодні, якщо вже чотири дні від того дня пройшло одного. Ну, нічого страшного. Ну, я же не можу просто ставити юнітів. А хто мені запрещав їх прокачувати? А, я ж і так прокачую. А, ну добре, чекаємо просто. Ой, як довго. Та йдіть в туалет, тільки двадцять друга, двадцять третя. Хай пройшло тільки отут на зйомки чотири хвилини, так ми граємо в цю катку вже сім хвилин. Так що це чесно надоїло вже. Надоїло в це грати вже. Надоїло. Вже хочеться купити там на тренінг плазі юнітів. А ще й доробити домашку, звісно ж. Як я думаю, це ж діти не дивляться зараз. Так що якісь теж в школу поки що ходять. Ой, не туди. Так що. Так що. Нам там немало дома, мало домашки. По грамові дуже легко. І це спалив тепер, в якій країні ми живемо. Ну, живіть з цим. Ой, живемо з цим. Живіть. П'ять хвилин зйомка якось ми граємо. А у мене тут є містика одна. Знаєш, яка Поліна? І глядачі. Ми граємо вже вісім хвилин, а зйомка йде п'ять.
Це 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 друге відео.
А, це друге відео. Мені тільки що Поліна підсказала. Добре, давайте. Просто тримаю телефон, тому що вже не можу.
Я пішов підписником сну, і може так довго відео зробити.
Тобто, що я бачу, що мене на відображенні телефону якраз вікно, де штора, телевізор, там цвіточок, заборчик, небо. Я бачу, я бачу. Ну, що з цим робити?
Я понимаю, я, я понимаю.
Не можемо. Давайте включимо музику. А музика називається «Тиша». І ця гра. Суть просто мовчать. Все, давайте. Коли вже тридцята волна буде.
Що то?
Так що зараз у нас переходиться, і тепер ви бачите екрани Поліни.
Так, ладно, еще одна волна.
Йоху!
Залишилася.
Яха, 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 яха.
Ось це, зараз вже тридцята волна, як перша.
Поліна, я на телевізорі. Прям в прямому с- сенсі. Ну, не на такому прямому, ще я на телевізорі. Ну, ба- бачите? Мені навіть світ не дає, от.
Так, ладно.
Дивіться, на телевізор забратися, бачите? Все, я падаю просто.
Все.
О, давайте, давайте.
Я поставлю.
Зараз поб'ємо. Да?
Ой,
А, а, оборона прорвата. О, лобі, лобі ми йдемо.
все, лобі йдемо.
Я почув двісті сорок монет.
Я теж там. Так.
Зараз. Алло?
Алло, Захар, де тобі є? Чого ти шахи виключаєш? Алло.
Все, я що- І всім пока.